Hellblade 2, як і перша частина, це надзвичайно унікальний проєкт. Такого неймовірного саунд-дизайну та візуалу ви, мабуть, не зустрінете в жодній грі на сьогодні. А історія намагається розкрити ті теми, за які більшість просто не хоче братись, бо це занадто ризиковано. Але з іншого боку, на жаль, для багатьох геймплейно це також перша частина. І це проблема. Дай Боже, з вами OLDboi, і це огляд Hellblade 2. Але перед тим в мене до вас запитання. Чи багато ви чули про Hellblade 2? Ні, я не про конференції Xbox, куди приходять виключно фанати ігор і без того слідкують за всіма можливими важливими новинками. Я про будь-яку рекламу за межами соціальних мереж Xbox. Гадаю, що ні, бо по факту її практично і не було. Через що фанати першої частини в світлі нещодавніх подій з закриттям 4 студій Bethesda вирішили, що з таким підходом наступною на черзі Ninja Theory. Чи станеться так, знає тільки Філ Спенсер, але об'єктивних причин для переживань точно вистачає. До цього ми ще повернемось наприкінці відео. Що ж до саги Сенуї, то найперше, мабуть, варто розповісти про історію, бо вона найважливіший елемент цієї подорожі. Звісно ж, без спойлерів. Продовження бере початок незадовго після завершення першої частини. Головна героїня не змогла повністю позбавитись своєї хвороби, але змогла навчитись співіснувати з голосами в її голові та видіннями, які малює її мозок. Цього разу, щоб помстити за свого коханого, Сенуа дозволяє себе взяти у рабство вікінгам, які везуть її та інших поневолених кораблями на свої землі. Проте сильний шторм топить судна, і Сенуа, чудом виживши та знайшовши работорговця, який плив з нею на кораблі, після невеликої сутички силою змушує останнього відвести її до вождя, який і дав наказ про поневолення інших народів. Проте на шляху вам доведеться подолати драугрів, підземних сутностей та навіть велетів, одного з яких ви бачили в трейлері до гри. Звісно ж, все це впереміжку з психоделічними видіннями головної героїні. Що з цього є реальним, а що вигаданим, я вам, звісно ж, не скажу, бо сюжет – це та річ, заради якої і варто грати Hellblade 2. Але скажу однозначно, що далеко не все вигадка. В другій частині ви зустрінете чимало персонажів, з якими можна буде взаємодіяти і які розділять з вами цю подорож. Бюджет виріс, а тому, на відміну від першої гри, де 3D-модельки мала тільки Сенуа, а всі інші дійові особи являлись у видіннях героїні, а по факту були живі актори, відзняті на зеленці для економії, в сиквелі в нас буде чимало реальних персонажів. І в цьому, мабуть, найбільша різниця між першою і другою частинами. Адже в першій гра розкривала хворобу Сенуї, і більшість її шляху було сконцентровано, по суті, на боротьбі із собою. В продовженні на нас чекає реальна історія з реальними людьми, яка реально відбувається. Звісно ж, не все, що бачить героїня, правда, адже не забуваємо, що в нашої воїтельки шизофренія. Та все ж більшість персонажів реальні, а події, які відбуваються довкола, часто відбуваються насправді.
В першій грі, окрім хвороби персонажки, центральною темою була біль втрати, прийняття цього горя, пошук сил, цілей та сприйняття реальності для того, щоб жити далі. Центральною ж темою сиквелу стають відносини батьків та дітей. Сенуа не закрила свій гештальт з власними батьками, а тому її продовжує переслідувати тінь батька та смерть матері, в той час як її нові побратими теж мають свої скелети в сімейній шафі, з якими нам теж доведеться дати раду. На жаль, історія тут також доволі коротка, близько 7 годин. Але цього разу розробники вигадали дещо цікаве, щоб змотивувати вас грати знову. Під час першого проходження оповідачем гри є сама Сенуа. Вона розповідає те, що бачить навколо, і описує це так, як вона це розуміє. Проте для другого проходження ви вже можете обрати оповідачами її супроводжуючих. Геймплейно і сюжетно гра ніяк не змінюється, і ви продовжуєте керувати Сенуєю. Голоси в її голові також нікуди не діваються. Але коли оповідач інший, вся перспектива і погляд на історію кардинально змінюються. Адже тепер ви більше розумієте, що є реальним, а що ні.
I want you to know the truth, so you can see it all. See a different side.
В першій частині також були обеліски, повзаємодіявши з якими ви розблоковували одну з оповідок Друта, вашого знайомого, який добре знався на скандинавській міфології. А розблокувавши всі такі обеліски, ви отримували додаткову катсцену, яка більше розповідала про минуле героїні і проливала світло на її батька та матір. В другій грі також є ці обеліски, але коли ви знайдете їх всі, то окрім цікавих історій та ачівки, ви отримаєте третій режим оповідача. Це дуже класне нововведення, бо, як на мене, вся суть другої частини – це все ж розгадати, що відбулось насправді. І коли з першою грою вам все доволі прозоро і зрозуміло під фінал, то з другою так не виходить. Багато питань залишається без відповіді, а багато образів і монологів звучать як просто графоманство. Проте це тільки на перший погляд. І щоб розібратись у всьому до кінця, вам доведеться пройти гру ще двічі з іншими оповідачами. Варто, якщо вам дуже зайшла історія, як мені. Бо заради геймплею ви точно не захочете проходити, тим паче перепроходити цю гру. Він тут, на жаль, сосе лапу. Так само, як і в першій частині, у вас повністю відсутній будь-який худ, тобто позначки життя, витривалості чи ще будь-чого. І це насправді класно, бо це дуже занурює в сам процес. Єдиним індикатором бою у вас буде дзеркало на поясі, завдяки якому можна сповільнювати час і проводити добивання ворога. А також, коли вам непогано так насипали по голові, то довкола екрану з'явиться червоне обрамлення, яке сигналізуватиме, що вам скоро настане дупа. Боївка ж стала в рази видовищнішою, але при цьому вона умудрилась навіть трохи втратити в різноманітті порівнянні з першою грою. Раніше ви, наприклад, з розбігу могли вдарити ворога плечем або з ноги вибити його щит. Тут тепер подібний фінт працює тільки в режимі фокусування, вище згаданого словмо.
Але не під час звичайного бою. Також, хоч різноманітність ворогів тут і набагато більша, все ж проти вас ніколи не буде виступати більше одного ворога. Тому навіть той рудимент таргет-системи, який був в першій грі, викинули за непотрібністю. Загадок, як на мене, теж стало менше, і вони стали так само значно простіші. До обелісків в якості колектиблсів додалися і обличчя, які під правильною перспективою можна розкрити, так би мовити. Далі відкривається прохід, де ви взаємодієте з деревом, яке також вам розказує певний лор, і якщо зібрати знову ж таки всі ці дерева, теж буде певний бонус. Мабуть, це було зроблено для того, щоб забрати більшість просторових загадок з основної історії і зробити їх більш опційними. Можливо, це сталося через відгуки до першої гри, де їх кількість і одноманітність критикували. А тому розробники, мабуть, вирішили трохи почікати в сиквелі їх і додати різноманітності. Але загальна кількість їх відчувається меншою. Тому проєкт через це відчувається ще більше схожим на симулятор ходьби навіть ніж перша гра, бо він реально на 90% складається виключно з прогулянок в дуже красивих і атмосферних декораціях, з неймовірно фантастичним візуалом і якістю графіки. Але це все ще просто ходьба з невеликою кількістю різноманітних загадок і доволі однокнопочним, але також неймовірно красивим та видовищним боєм. І ось краса – це другий величезний плюс гри. Я розумію, що коли ти береш відскановану природу в свою гру, і твоя гра на 100% складається з природи, то у вмілих руках вона буде красивою по очевидним причинам. Але блін, ну це реально найкрасивіший проєкт, який я коли-небудь бачив. Тут настільки реалістичні і соковиті пейзажі, що словами і тим паче ютубом це не передати. Бо, як ви знаєте, він дуже сильно псує якість. Персонажі також виконані ефектно і реалістично, або їх хоч і примітивні в плані геймплею, але виглядають надзвичайно кінематографічно. Через відсутність будь-якого інтерфейсу гри, збоку це все виглядає як неймовірно епічна кат-сцена, в якій по факту ви приймаєте пряму участь. Так, через це й доводиться йти на компроміси. Гра відчувається дуже в'язкою і повільною, і часто ваші дії чи влучний блок не зчитуються так, як би вам хотілося, через повільні та реалістичні анімації. Але виглядає все це без перебільшення вражаюче. На мою думку, це найкрасивіша гра, яку я коли-небудь грав, з точки зору графіки. На другому місці, мабуть, що Alan Wake 2. Тому навіть ті 30 кадрів на Xbox Series виглядають мені доволі комфортними, бо нижче гра на моєму проходженні ніколи не падала, а темп самої подорожі дуже повільний. Тому якоїсь надзвичайної потреби в 60 кадрах я не бачу.
Чи хотілося б більше? Ну, мабуть, так. Але чи є це якась проблема? Я думаю, ні. Ще одним надзвичайним плюсом і родзинкою є, звісно ж, звук. Бінауральні ефекти занурюють вас з ніг до голови в цей світ. І інколи може здатись, що голоси чує не Сенуа, а ви. Звісно ж, якщо ви проходите гру в наушниках, що я вам дуже сильно рекомендую. Бінауральний звук, якщо що, це спосіб запису, коли на мікрофони одягають спеціальні силіконові накладки у формі вух, щоб слухач значно якісніше відчував позиціонування звуків та голосів довкола.
You can see it. Do you remember it? She knows that suffering, that feeling, poisoning her mind with fear. That rot covers him now. Covers him.
Do you see it, Senua?
Якщо ви не грали першу гру, то цей досвід буде доволі важко описати, адже це немов реальні голоси у вашій голові танцюють довкола вас і нашіптують вам на вухо. Актори та саунд-дизайнери дуже якісно попрацювали над цією частиною гри. Мені здається, навіть краще, ніж в оригіналі. Тому тут також жодних претензій. Підсумовуючи, я вважаю, що дану гру можна описати як квінтесенція симулятора ходьби. Хоча насправді в симулятор ходьби я не вкладаю жодного негативного сенсу. Це просто факт. І брати її за геймплей точно не варто, бо, на жаль, він тут дуже простенький, м'яко кажучи. Але ось історія, візуал, звук, персонажі і просто неймовірна кінематографічність тут на найвищому рівні і за всі гроші. Якщо вам таке підходить і ви готові до подібної подорожі, вам при цьому сподобалась перша гра і ви хочете більше і краще такого ж самого, то однозначно спробуйте і другу. Тим паче, що в грі є українська локалізація, перша від студії Microsoft, і дуже важливо показати нашу зацікавленість. Дуже важливо. До цього ж гра віддається в геймпасі по підписці, тому спробувати я в будь-якому випадку порекомендую кожному, навіть якщо ви не грали першу гру, адже за 2 дні на каналі вийде велике відео, де ми з Артемом Лисом розповімо вам повністю сюжет та сенси першої частини. Дилогія про Сеную – це саме про гру як про творчість. Це шлях героїні крізь біль та страждання, як фізичні, так і ментальні. Ця гра не так про насичений та захопливий геймплей, як про цікаву та неординарну історію. Якщо ви приймаєте це як факт і погоджуєтесь на умови гри, то вона вам дуже може зайти. Тим паче, що вона продається за $50, а не за 70, тобто за ціною AA, хоча виглядає на Quadruple A, на відміну від ігор тих же ж Ubisoft, які про це з усіх щілин говорять. Але знову ж таки, вона віддається ще й по підписці Game Pass, тобто купувати її по факту не потрібно. Особисто я проникся історією та атмосферою гри, тому для мене це тверді 8,5 балів.
Саме в своєму жанрі і за свій цінник. Тим паче з доволі якісною українською локалізацією, яка в принципі необхідна всім іграм, але цьому проєкту вона просто must have. Але вам потрібно чітко розуміти, що якщо ви шукаєте крутий екшен з прокачкою і глибокою бойовою системою, це точно не та гра. І з такими запитами ви їй і 5 балів, мабуть, не поклали б. Тому обов'язково тримайте в своїй голові, що це такий собі артхаус зі світу ігор, геймплей в якому відіграє далеко не першу і навіть не другу роль. Я певен, що Hellblade 2 збере багато нагород саме з точки зору аудіовізуальної частини, наративу та імпакту, який вона привносить в ігрову індустрію, настільки детально розкриваючи та показуючи ментальні проблеми людей, засуваючи вас буквально в їх шкіру. Але чи врятує це студію від закриття, залишається великим питанням. Hi-Fi Rush теж зібрала чимало нагород, але Tango все одно закрили. Я бачив інформацію про те, що, мовляв, Ninja Theory вже робить наступний свій проект, а тому її точно не розпустять. Але те, що один із засновників компанії і її креативний директор звільнився напередодні релізу Hellblade 2, так само як Шінджі Мікамі звільнився одразу після релізу Hi-Fi Rush, заганяє мене трішки в депресію, відчуваючи якесь таке легке дежавю. Звісно ж, мені б не хотілося, щоб так сталося і Ninja Theory закрили, бо ці хлопці роблять не ігри, вони роблять реально подорожі. І щоразу в них це виходить якось по-новому і по-унікальному. А тому буде дуже сумно, якщо їх особиста подорож скоро завершиться. А як ви вважаєте, чи оптимізує Microsoft і цю чудову студію, чи все ж корпорація навчилась на своїх помилках? <laughs> Звучить не дуже реалістично. Ось тут ось буде сюжет в деталях першої Hellblade. Якщо там зараз інше відео, то <laughs> значить відео по першій грі ще в розробці. Але дуже скоро буде. В будь-якому випадку тут точно щось класне. Тому зустрінемося ось тут за кілька секунд. До зустрічі і дай Боже!